На змагання приїхали кращі спортсмени 17 регіонів України. Серед них як професіонали, так і початківці. Нашу область на фінальних змаганнях представляє 10 більярдистів.
Приємно, що все-таки фінальні змагання Кубку України проходять в нашому місті Хмельницькому, де традиційно більярд у нас був дуже сильним, і сьогодні спортивна база в нас сильна по більярду, одна із кращих на Україні.
Незважаючи на юний вік спортсменів, їхні високі досягнення уже відомі поза межами нашої країни.
Змагання дітей, вони несуть собі дуже великий емоційний склад. Їх нічого не зупиняє. Вони от підходять до і як вони вміють грати, так вони грають. Тобто в них, наприклад, психологічний стан не такий складний, як, наприклад, дорослого спортсмена.
Учасниця змагань Влада Кудицька захоплюється більярдом 8 років. Каже, про своє рішення займатися цим спортом професійно жодного разу не пошкодувала.
Я нашла себя и действительно могу сказать от чистого сердца, то, что это мое, это близкое мне, как бы и желаю я многим попробовать этот прекрасный вид спорта.
Для спортсменів ці змагання – останній шанс підвищити свій цьогорічний рейтинг у списку Федерації більярду України, тому й намагаються не прогавити таку можливість.